Про політичну ситуацію у державі і про вихід із перманентної політичної кризи поговоримо просто зараз з гостем нашої ранкової студії, політологом Вадимом Карасьовим. Доброго ранку, пане Вадиме.
Доброго ранку, Україно.
Скажіть, зараз в основному на Майдані дуже часто звучать розмови про те, що потрібно вибрати єдиного лідера. Повинен бути один представник, якому буде делеговано від Майдану право на переговори і так далі і тому подібне. Але чи не здається вам, що це зараз не найголовніше питання, адже без системних змін в державі, помінявши одного лідера на іншого, ми будемо мати лише от як пересування ліжок в лікарні, як в старому анекдоті?
Ну, відсутність єдиного лідера, хоча є і не найнагальнішим завданням, але є проблемою. Тому що якщо був один лідер, і якого слухалася вся площа, всі майдани, від Майдану Незалежності до площі Грушевського, до вулиці Грушевського, то було б більш ефективніше можливість проводити перемовини з владою. Чому? Тому що домовляється про компроміс, компроміс передбачає умови, лідер приходить і заявляє, що потрібно заради компромісу йти на такі умови. І тоді Майдан або протестувальники, вони слухаються цього лідера, цього вождя. А коли такого лідера немає, то, по-перше, лідери немає, да, тому що тоді лідери, які ведуть перемовини, наприклад, з президентом, вони не можуть гарантувати, що за умов досягнення компромісу їх послухають люди.
І немає відповідальності.
Тому сьогоднішні лідери, вони знаходяться в такому сендвічі між владою і протестувальниками, особливо радикальними групами, які їх не слухаються. Це дуже небезпечна позиція для опозиції, тому що вони між молотом влади і наковальнею протестних настроїв і навіть радикальних настроїв. Розумієте, там спільна справа самостійно займає будівлі Мінагропроду і Мін'юсту. Це ж абсолютно було не скоординовано і не узгоджено з лідерами. Правий центр займається своєю якоюсь грою, так, або тим, як вони вважають, потрібно, щоб діяв далі Майдан. Тому проблема лідерів все ж таки є, але дійсно потрібно, щоб ще була проблема вирішена лідерства. Тому що потрібно, щоб у опозиції був план, як діяти далі. І цей план має бути узгоджений.
Ну, перед тим, як до плану перейдемо, конкретна ремарка.
Да.
Чи можливо зараз в українських реаліях, щоб цей лідер народився, був вибраний, я не знаю, будь-яким методом з'явився?
Ні, ну, ні. Тому що ситуація сьогодні вийшла з-під контролю, як влади, так і опозиції. Тому що сьогодні, ну я би так сказав, люди стихійно, самостійно починають Творити політику. І в цьому слові «творити» є як позитивні конотації, так і негативні, щоб не натворили. Ну, так відбувається, тому що і не протест, він сьогодні є, от цьому протесті, який сьогодні на вулицях Києва, на майданах Києва, в регіонах. З одного боку, це і громадський протест, і мирні акції, а з другого боку, це і сліпий бунт. Ми бачимо і такі бунтівні тенденції тут, тому що ніхто нікого не слухає. Ось що погано. Тому що сьогодні ми бачимо, що ситуація, вона виходить з-під контролю, як і у влади. Влада вже слабо контролює деякі регіони України. І ми бачимо, що іноді слабо контролює силовиків, які теж.
І опозиція починає слабо контролювати своїх.
І опозиція не контролює, да, слабо контролює. Це небезпечний варіант. Розумієте, у 2004 році був Майдан, була масовість, були теж під мільйон людей виходили. Але політичний клас більш-менш контролював ситуацію. Більше того, він готував цей Майдан. А сьогодні Майдан виріс стихійно. До нього ніхто не готувався. Влада готувалася до нього на 15-й рік, на президентські вибори, а опозиція взагалі не готувалася. Це все зненацька її застало. Це вся масова.
Чи не обернеться все це великим хаосом, як кажуть?
А воно вже обертається великим хаосом. Так? Тому що це ж все-таки хаотичні рухи. Коли ви не контролюєте свої...
Чим це загрожує?
Ну, це загрожує, по-перше, тим, що дуже хиткий компроміс. Він може зірватися в будь-який момент. Дивіться, в понеділок ні з того, ні з сього захватили будівлю Мін'юста. Навіщо це було робити? Для того, щоб зірвати переговори, щоб були підстави для влади ввести надзвичайний стан. Значить, це зрозуміло, і це було не підконтрольна опозиція, я точно знаю. Навіщо було захватувати Мінагропрод? Тільки для того, щоб посилити аргументи прибічників жорсткої лінії твердої руки у владі, для того, щоб силоміць розігнати це. Тому дуже важливо сьогодні, перше, взяти під контроль ситуацію в країні з боку політичного класу. І початок цьому покладений. Верховна Рада почала працювати. І це краще, аніж сьогодні на вулицях в силовому протистоянні вирішувати проблеми.
От якраз ми повертаємось до питання системних змін. Яким, на вашу думку, мають бути першочергові системні зміни в державі? Чого нам не вистачає більш за все зараз?
Нам багато чого не вистачає.
Ну, це звичайно, це зрозуміло.
Розумієте, потрібно взагалі змінювати країну. Тому що ми бачимо, що народ, люди прості, неважливо, де, в яких регіонах вони живуть, вони вже ніколи не змиряться, коли еліти, політичний клас будуть проводити політику виключно в своїх інтересах. Все, народ показав, що він ніколи не погодиться на це. Відповідно, потрібно сьогодні вибудовувати державу не так, як вона в нас вибудовувалася після розпаду Радянського Союзу, зверху вниз, а знизу вверх. Що потрібно? По-перше, потрібно все ж таки розділити, правильний розподіл влади потрібен. Якщо ми правильно не розподілимо владу, не розділимо владу, ми розділимо країну. Це все зрозуміло. Тому потрібно рухатися до парламентсько-президентської республіки.
Так?
Тобто повернути Конституцію 4-го року.
Повернути Конституцію 4-го року, дати більше повноважень парламенту, депутатам, партіям, Кабінету міністрів, щоб ніхто в Україні не мав самодержавних повноважень. Ні президент, ні прем'єр-міністр, ні парламент, ні суди. Щоб це була більш конкурентна система. Далі. Розподіл влади не означає тільки розділити владу між президентом і урядом і парламентом. Це означає розділити владу центральну і муніципальну владу. Більше самостійності регіону, більше самостійності людям на містах. Тому що чому люди виходять на вулицю? Тому що вони не можуть... Чому вони політику роблять на вулиці? Тому що вони не можуть робити політику в рамках легальних інститутів. Вони не можуть впливати на державу, на політику через місцеве самоврядування, через регіональні адміністрації, через партії, через парламент. Коли люди б'ються, знаєте, це така ситуація. Ось замерзла річка, лід. Зверху льоду це владна верхівка, еліта, опозиційна, провладна, ну, яких все в шоколаді.
Угу.
А під водою це б'ються як риба об лід люди прості, у яких немає шансів на надію, на життя. Тому що канали, вертикальні оці ліфти, вони заблоковані, особливо для молоді. Що робити молоді, яким не можна прорватися вверх, тому що все заповнено кланами, родичами, дітьми, племінниками і так далі.
От, до речі, ви гарну тему підняли. Хотів запитати про виборчу систему. Вибори – це єдиний важіль впливу на владу.
Ну, вибори, так, але це потрібно, щоб були це були не фальшиві вибори. Це були конкурентні вибори, це перше.
От кажуть,
По-друге, потрібно взагалі відмовитися від закритої політики, від закритості партій, від закритих списків. От дивіться, багато ж депутатів, як вони там опинилися в парламенті? Пішли до лідера, домовилися, хтось купив це місце, хтось за квотами.
за квотами,
Ну що це за... Тому, або візьмемо мажоритарні округи. Ну більш-менш там конкуренція, але це теж адміністративний ресурс, там, так сказати, матеріальні ресурси, фінансові ресурси теж вирішальну роль грають. Що потрібно робити? Потрібно відкривати виборчу систему, відкривати партію. І в партіях має бути конкуренція. А то так, хочемо, щоб між партіями була конкуренція, лідери хочуть. Ми теж хочемо конкурувати, наприклад, з іншими, ми теж хочемо влади. То ви поділіться владою з партією. Слухайте партійний актив, слухайте з'їзди. Потрібно повернутися, або точніше, в Україні ніколи не було виборів за партійними списками, відкритими партійними списками. Це означає, що партія проводить конкуренцію своїх кандидатів, але в рамках мажоритарних округів. Люди знають цих кандидатів. Це кандидат, він відомий людям. І люди, голосуючи за людину, вони голосують за партію. Або навпаки, голосуючи за партію, вони голосують за людину. А сьогодні у нас голосують тільки за лідера. Вони голосують за Кличко, за Тимошенка, за Яценюка, за Тягнибока. А де ж голосування за інших ваших партійних соратників?
Ну що ж, дякую вам за ваші думки, дякую за ваші оцінки ситуації і за компетентну фахову консультацію. Дякую, що завітали до студії.
Дякую вам. Дякую.